Слава Ісусу Христу! Одного разу до одного старця, монаха, прийшов один молодий, недосвідчений монах-учень і каже: «Отче, скажи мені, як мені зберігати духовну рівновагу, незалежно від того, чи мене хвалять, чи мене осуджують, очорнюють? Бо так часто буває, що коли мене хвалять, то я впадаю у гріх гордості. А коли мене починають оскаржувати, осуджувати, то я впадаю в зневіру, в якусь таку апатію». Тоді цей старець каже: «Юначе, піди спочатку на цвинтар, де похоронені монахи, і голосно їх зневажай, критикуй, говори всякі таке непотрібне на них, осуджуй їх. І тоді прийдеш до мене». Цей монах пішов на цвинтар і почав голосно виявляти різні хиби тих чи інших монахів. А ти був такий, а ти був такий, почав їх осуджувати. Почав голосно кричати на них. І після деякого часу приходить до того старця і каже йому, що так і так був на цвинтарі. Він каже: що тобі вони сказали? Каже: нічого, ніхто нічого не сказав. Була мертва тишина. Тоді цей старець каже: тепер піди на цвинтар і голосно хвали цих монахів, виявляй їхні чесноти. Той знову учень пішов на цвинтар і вже почав їх вихваляти, почав називати чесноти їх, які вони мали за життя. І за деякий час знову приходить до цього старця. І старець каже: ну, що вони тобі тепер сказали? І цей молодий монах каже: нічого не сказали. І цей старець каже: от бачиш, ти повинен поступати подібно, як ти бачив, як поступають ці, хто вже є мертві. Їм байдуже, чи їх критикують, очорнюють, чи їх хвалять. Подібно правдивий християнин, а тим більше монах, повинен так поступати, бути мертвим як для критики, для очорнення, так і для похвали. Тому що тоді людина насправді буде зберігати душевну рівновагу. Тому що насправді люди можуть помилятися в своїх судженнях, оцінках нас.
Але ми маємо найперше дбати про те, якими ми є перед Богом, яким є наше серце. Про це маємо дбати, тому що Бог найкраще знає наші хиби і знає наші чесноти. А ми маємо старатися так, щоб ці чесноти примножувати, але не реагувати, коли нас судять, коли нас очорнюють, і так само не возвеличувати себе, коли нас вихваляють, тому що насправді людина має дбати про те, як вона виглядає не перед людьми, але перед Богом. Амінь.